Привіт усім! Давненько я вже не заходила до саду. У нас дощі майже кожного дня, ну і стало прохолодно. І ніяк не випадає можливості зайти до саду, хоча б глянути, що тут робиться. Ну і сьогодні якось трішки розпогодилось, подекуди навіть трохи сонечко показується. І дивіться, яка тут та краса квітує. Троянда помпонела. Яка ж вона гарна. Стільки квітів має ще. Ну, там ще бегонія квітує. І така гарненька клумба. Ну, хоча сонечко і показалося, але все одно прохолодно, у саду усе мокро. Так що сьогодні нічого не вийде тут зробити. Осінній сад. Тільки поодинокі трояндочки ще є. Троянди також вже завершують своє квітування. Он яка гарнесенька ще трояндочка квітує. З росою. І тут ще одна. Ранок в Парижі. І трояндочка пхака. Вона ще, до речі, має пуплішки. А ще такі дві трояндочки вже розпустились. Яблуня Ліголь ще з яблуками. <laughs> Я їх ще так і не зібрала. І ще ось одна трояндочка шневальцер. Вона ще навіть пуплішки має, то ще буде квітувати. Вона таку велику квітку має. Яка красива. Ну і так як сьогодні я тут вже нічого робити не буду, немає можливості. Давайте з вами щось смачненьке приготуємо. І що саме сьогодні я хочу приготувати? Це салат з капусти та м'яса. І що потрібно для салату? Це капуста, у мене тут її десь грам триста, один болгарський перець солодкий, один огірок, зелень, невеличка цибулина, м'ясо. У мене тут свинина, грамів десь двісті п'ятдесят. Ну, можна також відварити і курочку, можна і ковбаскою замінити.
Далі в мене ще кукурудза така, розумний вибір, триста сорок грамів її. І заправляти цей салат я буду майонезом. І що саме перше потрібно зробити, це поставити відварюватися саме м'ясо. І тепер, поки вариться м'ясо, поріжемо овочі. Капусту потрібно різати якомога дрібніше. Ось так дрібненько я порізала капусту. Тепер почищу від шкірки огірок і поріжу його соломкою. Ну, ось такою соломкою я порізала огірок. Можна порізати і кубиком, і півкільцями. Ну, я соломкою так, щоб трохи цікавіше було. Перець я буду нарізати також соломкою. Ну, ось такою соломкою порізала я перець. Цибулю я буду різати півкільцями. Ну, ось на такі тоненькі півкільця я її порізала. І тільки половинку цибулини. Я думаю, половинку буде достатньо. Тепер ще залишилось порізати зелень і додати кукурудзу. І так, овочі я вже усі порізала, додала кукурудзу, но м'ясо іще вариться. Ну, а хто хоче такий легенький дієтичний салат, то на цьому етапі може його просто заправити олією. Ну, але я все-таки дочекаюся, поки відвариться м'ясо. Ну все, м'ясо також відварилось, і різати я його буду довільними шматочками. Ну, ось так я порізала м'ясо, і тепер відправляю його до овочів, сіль, перець за смаком і заправляю майонезом. Усе, салат готовий. І дивіться, які яскраві кольори у нього. Я б його назвала барви осені. А смачний який він! М-м-м, раджу спробувати. Так що усім смачного, усім гарного дня та хорошого настрою!